В урочистому відкритті взяли участь заступник голови облдержадміністрації Марія Пустова, виконуючий обов'язки начальника головного управління освіти та науки облдержадміністрації Олександр Демчик, директор Дніпропетровського обласного центру науково-технічної творчості та інформаційних технологій учнівської молоді Людмила Волкова.
За ініціативи губернатора Дніпропетровщини Олександра Юрійовича Вілкула ми сьогодні відкрили в позашкільному закладі освіти мобільний планетарій. Це єдиний планетарій мобільний в закладі освіти в Україні. Олександр Юрійович поставив таку задачу, щоб заклади позашкільної освіти мали змогу до себе залучати таких юних наших вундеркіндів, які будуть займатися і космонавтикою, і астрономією, і вивчати небо, весь світ і весь простір. І це дуже знаково, що ми його відкрили в День космонавтики, дванадцяте квітня, і, звичайно, в рік вісімдесятиріччя Дніпропетровської області. На це з обласного бюджету були виділені кошти, і ми дуже старалися до цієї дати зробити все, щоб його відкрити. Я хочу ще зазначити, що в рамках програми «Новій Дніпропетровщині. Новий стандарт освіти» ми відкриваємо на базі цього позашкільного закладу і віртуальну школу астрономії.
Мобільний планетарій являє собою надувний проекційний купол діаметром п'ять метрів і висотою майже три з половиною метри. Він виконаний із міцного матеріалу, що не пропускає світло. Одночасно в ньому можуть перебувати близько п'ятнадцяти осіб. За допомогою проєктора, комп'ютера та спеціального дзеркала по всій внутрішній поверхні триста шістдесят градусів куполу демонструються навчально-наукові фільми. Таким чином, для глядачів у середині купола створюється відчуття повного занурення. Також на базі мобільного планетарію відкрито астрономічний гурток. Наразі у ньому навчається двадцять п'ять дітей. Протягом навчання діти матимуть можливість закріпити знання, набуті на уроках природознавства, географії, історії, математики, фізики, хімії та інформаційних технологій. З вересня дві тисячі дванадцятого року при цьому планетарії буде працювати ще й віртуальна школа з астрономії. Віртуальна астрономічна школа передбачає залучення школярів із віддалених міст, сільських районів до науково-дослідницької, конструкторської та винахідницької роботи.